Вітаю вас, друзі! Ви на каналі лікаря Анатолія Корнутяка, терапевта, педіатра. Отримав таке запитання в інстаграмі від жінки, яке звучить наступним чином. З чого почати процес схуднення? І оскільки ця тема мені доволі близька, оскільки я займаюся лікуванням зайвої ваги, в тому числі препаратом семаглутид або оземпік, надіюсь, що мене за ці слова YouTube не забанить. Однак, перед тим, як ми дійдемо до фармакотерапії, лікування зайвої ваги, я почну з бази. Хороше запитання, з чого все-таки почати схуднення? І, друзі, моя вам рекомендація почати із теоретичної підготовки. Перед тим, як ви будете робити якісь зміни в житті, ви повинні звірити компас. Ви повинні знайти то джерело інформації, яке адекватне, яке доказове, яке наукове, вивчити інформацію теоретично і тоді вже приступати до дії. Тому що люди десь отримали якусь дієту від подруги, чи в інтернеті, чи на якихось недоказових джерелах і починають щось робити. Я проти дієти, я за те, щоб ви навчились нормально їсти. Теоретична підготовка починається з того, що ви відкриваєте знання з біології, анатомії за 7-8 клас і розбираєте, що таке білки, жири і вуглеводи. Тому що якщо у вас немає теоретичної базової підготовки, хоча б розуміння, для чого нам потрібен білок, для чого потрібні жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи, то ви не будете далі рухатись. Моя вам порада, в першу чергу теоретична підготовка. Зрозуміти, хто ми є, який біологічний вид, на якому паливі ми працюємо, з яких структур білків ми складаємось. До речі, це не займе багато часу, і якщо ви напишете в коментарях або мені в Дірект, то я вам дам таку літературу. Ось, ви маєте зрозуміти, скільки дорослій людині, жінці, чоловіку, там, середньої комплектації і віку середнього потрібно білка, потрібно жирів, вуглеводів, вітамінів, клітковини. Так, клітковина дуже важлива. І розрахувавши по спеціальних формулах вашу добову потребу в калоріях чи в кілокалоріях, далі ви починаєте рухатись, починаєте з харчування. Потім потрібно проаналізувати вашу рухову активність. Наскільки ви рухаєтесь, ви офісного складу людини, чи ви маєте фізичну роботу важку чи середню і так далі. Тобто, так із наскока за 2-3 хвилини важко сказати.
Ви маєте вибрати такий режим харчування, якого ви будете дотримуватися все життя. Я проти дієт, тому що вони не працюють. Ви можете схуднути на коротку дистанцію за місяць, за два, мінус 10, 15, 20 кг. Потім йде відкат, і ви набираєте то саме і ще й більше. І розчаровуєтесь в собі, в консультантах, нутриціологах і так далі. Все тому, що ви робите неправильно. Неправильні знання приводять нас до неправильних результатів. Ставте собі амбітні цілі, але не ставте терміни швидкі і різкі. Поставте собі завдання за рік схуднути, наприклад, на 5 або мінус 10 кілограмів. Не треба поспішати. Ваша вага формувалась роками, ваші нейронні зв'язки формувались десятиріччями. І якщо ви думаєте, що ви за місяць щось зробите, то ні. Повірте, що в інтернеті є багато якісного матеріалу, але вам потрібно вдумчиво, не поспішаючи, вивчити його, почитати, зрозуміти. Моя вам порада: візьміть консультанта, людину, лікаря, який розбирається в темі схуднення, спеціаліста, який проведе спершу медичне обстеження, визначить покази, протипокази до певних препаратів, до певної дієти, яка буде короткотривалою. Чи можна вам обмежувати калорії, чи не можна. Тут є багато нюансів. Буває таке, що людина не справляється за допомогою змін способу життя і приходиться, наприклад, проводити фармакотерапію ожиріння. Той препарат, про який я сказав на початку, оземпік. Навіть деколи доводиться робити баріатричну операцію. Це коли відрізають частину шлунка, і лише тоді людина може скинути вагу. В будь-якому випадку це зробити непросто, але можна. Починайте з вірою в себе, з вірою в те, що ви зможете. Так, буде дискомфорт, буде боляче. Я вам не обіцяю, що це буде легко, я вам не обіцяю золотих таблеток, це ваша відповідальність. Я можу виступити вашим помічником, провідником на шляху до вашого ідеального тіла з медичної точки зору. Я можу вам призначити аналізи, УЗД, визначити ваш стан здоров'я, а далі буде системна робота. Запам'ятайте, що тільки системна, регулярна, щоденна робота дає результати. Результат ви побачите не швидко, але побачите гарантовано.
Якщо в нас буде командна робота. Ось так я бачу процес схуднення, друзі. Підпишіться на цей канал, задавайте коментарі, поставте лайк для того, щоб ми розвивали якісний україномовний контент. Адже я хочу, щоб українська нація ставала здоровішою. Це так необхідно в період викликів, які ми маємо зараз, в період стресів, війни, переїдань, глобального ожиріння, ризику цукрового діабету і так далі. Ми хочемо прожити довге, щасливе життя, уникаючи болю. Для цього є технологія, є знання. Для цього ви маєте слухати і спілкуватися з розумними людьми. Отже, підписуємося, ставимо лайки і чекаємо наступного відео, друзі. Надіюсь, що це було для вас корисно.